Мастершеф найкраще. Ні.
Вони закопались. Що ми тут зібрались гімно робити? Господи.
Всім привіт! Сьогодні у мене в гостях Єва.
Привіт, Саш.
Привіт, Єва.
Привіт.
Радий бачити. І ми будемо готувати. Що ж, я не знаю, що це може бути.
Сьогодні я запропонувала Сашкові приготувати тартар, і він буде робити якийсь неймовірний коктейль, який буде чудовим перінгом для цієї страви.
Так. Ми приготуємо спочатку еспуму з пармезана і декілька слів про історію тартара.
Про історію тартара.
Да. Кажуть, що назва походить від тартарських кочівників. Вони возили з собою сире м'ясо під седлом, щоб воно становилось трошки м'якшим.
Угу.
На довгі якісь поїздки вони його ще підсолювали, щоб воно довше зберігалося.
Угу.
А потім французи вирішили назвати рублене м'ясо назвою тартар. Ну і щось як такий асоціативний ряд пішов.
Угу. Угу. Так, давай розпочинати.
В принципі, це вся історія.
З чого почнемо?
Давай. З еспуми, щоб вона стабілізувалась в холодильнику. Поки вона буде стабілізуватися, ми поріжемо всі інші інгредієнти.
Супер.
Тому трошки переберемо тут все зайве.
Угу. Угу.
І будемо готувати так.
Окей. Ми сьогодні все по калькуляції робимо, так?
Дізнаємось, скільки.
Все по вагах.
Ну, тут ти ж сказала, що є точна калькуляція, тому.
Окей, так.
О, якраз треба весь майже шматочок.
Угу. До речі, дивлячись на консистенцію, ви можете варіювати, скільки вам потрібно додавати пармезану. Якщо ви хочете більш густу еспуму, то можете додавати трошечки більше. Головне просто потім його процідити, аби не було маленьких таких скупчень пармезану безпосередньо вже в готовому продукті.
Єва шарить.
Так, як часто, до речі, ти замовляєш сире м'ясо в якості тартару на закуски?
Я обожнюю більше карпаччо.
Угу.
Карпаччо мені подобається трошечки більше, але тартар теж я замовляю доволі часто. Тобто я люблю цю страву.
О, як ти ставишся до того, що зараз дуже багато шефів намагаються експериментувати і роблять смажений тартар? Чи вважаєш ти це кулінарним гріхом або якимось збоченням, чи ні?
Вперше чую і поки що немає.
Серйозно?
Угу. Поки що немає ніякого відношення до цього.
Я коли повернулася в Одесу після проєкту, в нас є певні заклади, які зараз спеціалізуються на тому, аби посмажити безпосередньо тартар. Вони можуть його подавати разом зі спаржею, якщо ми кажемо про якусь сезонну історію. І це доволі цікаво, тому що коли я вперше почула смажений тартар, я така, типу, what the fuck, що взагалі відбувається?
Угу.
Але коли ти куштуєш, вони його роблять за принципом татакі, але не маринують, а безпосередньо додають там якийсь дресінг, все як з тартаром, робити смаки менш насичені, тому що коли ми смажимо якийсь продукт, він набагачається якимись смаками, і тому смак в нас виходить такий максимально умамний, класний, насичений, і прям раджу спробувати.
Угу. Слухай, ну, якщо ми говоримо про історію тартара, я ж казав, що французи назвали тартаром рублене м'ясо.
Угу.
І там не було вказівки, що це сире, не сире. Тож, в принципі, технічно це залишається тартаром.
100%, тому що мені здається, якщо ти готовий продукт будеш засолювати, то з цього вже нічого не вийде.
Угу.
Угу.
Тож, в принципі, я думаю, що це має
Місце бути.
місце бути, треба попробувати.
Угу.
Так, ну, шкірку вже натирати не буду.
Угу. Так, думаю, що нам вистачить.
У нас ще трошечки натертого пекоріно романо.
Угу. Давай. Супер.
Це вже натертий, трошки полегшує життя.
Угу. Супер. Ідеально.
Як ти казала, 150 грам.
Угу.
Скільки нам треба вершків?
Вершків ми будемо додавати вдвічі більше. Я думаю, розпочнемо десь з 300 мл, якщо нам потрібно буде потім варіювати.
Мілілітрів.
Так.
А якщо мілілітрів, то ми можемо так.
Так, відразу нальємо. Вони мають трошки прогрітися.
Чим будемо перемішувати? Вінчиком, лопаткою.
Я думаю, краще робити лопаткою. В принципі, все, що ми перемішуємо, я завжди роблю дерев'яною лопаткою, задля того, аби не було цього окислення.
А якщо резинова?
Окей, силіконова. Силіконова лопаточка теж підійде.
Силікон.
Угу.
Якщо силікон підійде, то добре.
Супер. Так, тримай вершки.
Наливай. Подивись, у нас скільки тут зараз вершків?
Так, я бачу, що в нас пів літру.
500, майже 480.
Наша задача зробити десь 300. Я думаю, нам потрібно дійти до температури десь близько 70 градусів задля того, аби сир потанув.
Ага.
Головне не пропустити момент, щоб в нас не розшарувалися наші вершки. Так, мускатний горіх в тебе вже натертий або будемо натирати?
Ні. Натертий мускатний горіх це.
Оце вже кулінарний гріх, так?
Да. Це фігня. Нам треба ще білий перець, да?
Угу. Так, ми можемо використовувати, в принципі, звичайний,
Зараз. Ну, чекай. Для молочних штук краще ж білий перець. Правильно?
щоб не псувався колір.
Ну, я думаю, що він все одно псується, тому що білий перець, він не ідеально білий.
Угу.
Так, скільки зерняток
Я думаю, десь 4-5 зерняточок.
ти сьогодні керуєш?
Не дуже багато. Угу. Тому що він розкриється, і ми будемо паралельно ще приправляти тартар.
Є 70.
Є. Угу. Так, окей, я тоді засипаю. У нас еспума має бути максимально умамна така,
Угу.
задля того, аби не перебивалися смаки тартару. Тобто тут в нас працює пармезан. Сам по собі тартар, він має насичений смак, тому що в нас буде дуже класна заправка. І все має один одного дуже класно доповнювати.
Клас. Так, приправляємо зараз сіль, перець, мускатний горіх.
Угу. Так, ми можемо вже, в принципі, вимикати плиту. Так, трошки перцю. Ти мені розповідав про цю сіль. Це в тебе яка?
Рожева.
Рожева. Супер.
Рожева, здається, гімалайська.
Угу.
Ну, є біла, звичайно.
Все за смаком.
Так гарно зверху. Прям супер.
Угу.
Окей. Натремо трошечки мускатного горіху.
Скажеш коли?
Добре. Ну і ще можемо. Щоб він... А, точно насититься. Кайф. <laughs> До речі, як думаєш, якщо так поставити мускат і проварити трошки слівки, вони інфузуються?
Думаю, цілий ні. Цілий буде погано інфюзитись.
Так, окей, думаю, нам, в принципі, вистачить. Нам ще потрібно трошки сушеного часнику.
Даю.
Додавай.
Так, у мене такий тут лайфхак. <laughs>
Задля того, аби не знімати, так?
Да.
Супер.
Скажеш стоп.
Угу. Так, стоп, нам вистачить. Окей, заготовка на еспуму в нас готова. Зараз нам потрібно її процідити.
Одразу в сифон будемо сидіти?
Я думаю, так.
Давай.
Так, наша задача сьогодні використовувати балон N2O для того, аби наситити киснем еспуму.
Угу.
Супер. Проціджуємо. Супер.
До речі, у нас перчик наш залишається в ситі.
Угу. І колір не псується, а ароматика залишається, щоб не було СО2.
Угу. Та я вже заздалегідь все подивився. Я ж готувався до нашої зйомки.
Окей.
Вони по кольору відрізняються.
Угу.
Це оригінальні. Ісі. Не як на майстер-шеф.
Угу.
Shame on мастершеф. Жартую, жартую. Мастершеф найкраще. Ні.
<laughs> Це тільки-тільки почуються продюсери відразу. Так в тебе буде красна точка, отак, знаєш, просто з вікна.
Ні, все, ми це не вставляємо. Так.
Вони закопались.
Да. Що, перегортаємо, да?
Угу. Наша задача перегорнути і почути такий характерний тс. Тоді ми можемо зрозуміти, що в нас насищається киснем.
Було.
Супер.
Потрясти.
Щоб рівномірно розподілився кисень, газ. І ми можемо відставити поки що в холодильник, поки будемо робити заготовку безпосередньо на тартар.
Давай, давай.
Супер.
Так, другий точно не хочеш.
Хочеш спробувати з другим? Ну, давай на всяк випадок зробимо два, щоб точно в нас загазувався. Просто частіше за все я використовую два, коли в нас літр об'єму йде.
Я думаю, гірше не буде.
<laughs> Просто склейка бахнув цей весь поверх.
Ні. Ні, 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 два точно можна. Мені розповідали навіть, що три використовують.
4.
Чотири я не чув таке.
Давай спочатку зробимо заготовки, які нам потрібні будуть до м'яса, і м'ясо в останню чергу.
Давай.
Тому що нам потрібно використовувати різні дощечки. Зазвичай на кухні використовую для м'яса червону. Для риби пам'ятаєш яку?
Синя. Для курки ти знаєш яка?
Зараз не скажу навіть.
Жовта. А для сиру ти знаєш вже біла, зелена для овочей, ще є коричнева.
Угу.
Знаєш для чого?
Ану.
Для всіх готових продуктів. Корнішон, як ти думаєш, це готовий продукт?
Думаю, навряд чи він же ж, типу, ферментований.
Готовий.
Через те, що він проходить процес ферментації. Супер. Якщо хочеш, то я буду нарізати, а ти можеш відділити жовточки.
Давай.
Давай. Все, в нас зміна по кадру.
Скільки нам треба жовточків?
Я думаю, 2 на ту кількість, яка в нас є.
Два, може три.
Про всяк випадок.
Да, вони ж такі маленькі, слухай, я думаю.
Який в нас іде еквівалент до курячого?
Я думаю, що один до трьох.
1 до 3 якраз. Так, ось це ми залишимо, щоб у нас була гарна нарізочка. Давай візьму каперси, ще наріжу. Угу, дякую. Нам не потрібно буде багато.
Угу.
Так, окей. Ми замішали. Я думаю, що нам потрібно буде... А, ще цибульку нарізати.
Хоч ще наріжу.
Давай.
Я зазвичай, до речі, використовую цю шалот на тартар. Але зараз в магазині не було.
Та я думаю, ми можемо, в принципі, робити максимально адаптивний, задля того, аби люди могли приготувати так само.
Цибуля будь-яка підійде.
Угу.
Я думаю, це взагалі, ну, типу, не тартар, це така страва, яку можна трошки варіювати. Чи різні варіації.
Да. Беріть з городу, щоб вас виїло очі зразу.
Плюс-мінус
Ми відштовхуємося від кількості корнішонів і м'яса.
м'ясо. Ну,
Нам потрібно буде десь в половиночку від того, що є.
я полюбляю нарізати цибулю.
Так, ми можемо побільше. Сьогодні в нас побачень не передбачається.
Угу.
Я приймаю всі ваші пропозиції. Я не одружена, в мене нема дітей, нема тварин. Все супер.
Так. Це не холостяк.
Так, я думаю, що десь ось так нам буде вдосталь.
Окей.
Я можу різати м'ясо, ти можеш потихеньку в тарілочці замішувати всі інгредієнти, які нам будуть потрібні.
Давай. Давай.
Супер. В нас сьогодні шматочок – це стріплойн. В ідеалі, якщо ми будемо використовувати або вирізку, або шматочок, який вже підготований, тобто філе міньйон, але стріплойн так само підійде, тому що це ніжне м'ясо.
Угу.
Тому так.
Так, на заправку в мене соус Ворчестер.
Угу.
Його по-різному називають. В Англії Worcester. Да, в Америці Worcester. У нас це вустерський соус.
Угу.
Типу.
Я, до речі, теж використовувала його, коли робила гляс.
Угу, цікаво.
Дуже смачно. Угу. Він дає таку підкопченість, яку не може дати смокер. Тобто смокер може перебивати трошечки.
Смаки у нас теж є, можемо підкоптити.
Якщо захочеш, спробуємо, щоб не перебило.
Можна. Так.
Табаско буквально пару крапель.
Нормальна вустерська. Крапель. Навіть не дешев.
Угу.
Ну окей.
Тому що в нас доволі насичені смаки.
Що по перцю? Декілька гріндів.
Угу. Так.
Трошки солі.
Угу. До речі, дуже гарно підійде копчена сіль. Окей, ти можеш трошечки гірчиці.
Так. Горчичка. Я тебе подвину тут мене ложечка. О.
Так, супер, прекрасно.
Трошки устричного соусу, декілька мілілітрів.
Ти можеш поки що додати всі продукти, які ми вже підготували, нарізали.
Ага, давай.
Потихеньку замішати. Чи я намагаюся зробити однорідну нарізку.
Там мене не майстер-шеф. Угу.
Так, окей, дорізаємо останні шматочки. Я думаю, що можемо потихеньку приправляти. Так, супер. Що нам потрібно зробити? Ми додаємо трошечки заправки в основу. Так. Угу. Давай, супер.
Керуй, твоя страва. Ти робиш. Бо коли я, наприклад, коли ми готували лазанью, я говорив, що робити з Вікою.
Угу.
Я казав, так, ось так. Тут твоя ініціатива, тож довіряю тобі.
Супер. Ми додамо не так багато. Якраз еквівалентно. Окей, можемо змішувати. Ці шматочки ми не використовуємо. Так, ми перемішуємо. Наразі можеш додавати.
Жовточки.
Так. Я думаю, давай для цієї кількості додамо спочатку.
Два.
Ага. Так, у нас оце вийде. Супер. Так, нам потрібно трошечки солі.
Сіль? Ти куштувала вже, да?
Угу. Угу. Так, трошки солі, трошки перцю. Зараз, секундочку.
Да. Знаєш, інколи краще не додати, чим додати одразу більше.
Угу. Зовсім трохи. Господи. Страшне діло. Давай трошки перцю свіжомолотого. Угу. Кайф. Ми в цьому моменті трошки не досолимо, тому що в нас еспума солона.
Точно.
Якщо хочеш більше пікантності, ми можемо додати трошечки ще крапель табаско.
Табаско.
Да.
Тємку.
Угу, все. Давай ми будемо робити презентацію потрохи. Ми додаємо ще трошечки агрусу. Агрус зараз це така сезонна історія. Можна додавати або кислі ягідки, або солоні ягідки, солодкі. Чому кажу солоні? Тому що наразі дуже-дуже цікаво набирає тенденцію ферментація локальних продуктів. Але ми не йдемо сьогодні прям настільки важким шляхом. Нам потрібно буде трошки заправити тартар. Оливкова олія. Буквально за смаком. Все. Угу.
Далі.
Супер. За основу беремо тартар, можемо викладати. Так, якщо хочеш, можеш ти викласти, а я потім трошечки вже додам агрусу і листочків.
Давай.
До речі, трикутник — моя улюблена геометрична фігура.
Чому саме трикутник?
Прямокутний трикутник, мені подобається цифра 3. Подобається його геометрія. Обережно, обережно.
Угу, супер. Так, я буду видувати тоді. Тартару в нас не має бути видно.
Щоб він заховався.
Угу. Ще трошки тут додам. Нам потрібно буде зараз трошки зверху присипати пармезаном.
Текстура додаткова чи.
Так. Угу, досить. Супер. Ми додаємо листочки. Я листочки вже нарвала на таку маленьку фракцію. Можу тут поставити тобі. І ми додамо трошки листочків. Ось так. Ось так. І якийсь один зверху. Буквально маленький. Додаємо агрус. Угу. Так само десь 3-4, щоб потім, коли гість буде куштувати, він давав свою... Оп. Ну, куди впало, туди і впало, до речі.
Да? Ну окей.
Угу. Щоб давав свою кислотність.
Це так.
Супер.
От базилік.
На біленький якраз. Супер. Угу.
Тепер готуємо коктейль під цю страву. Я вирішив піти шляхом. Є для мене декілька шляхів, як можна зробити food pairing. Можна доповнити страву, точніше, продовжити інгредієнти, які є вже в страві, і додати їх до коктейлю.
Угу.
Можна зробити контраст, щоб страва грала на контрастах. Або продовжити, додати ті смаки, які будуть поєднуватись з цією стравою в коктейль.
Окей, яким шляхом ми йдемо сьогодні?
Ми доповнюємо і ми продовжуємо.
Окей.
Почнемо з міцної частини. Міцна частина — це у нас буде торфяний віскі, мікс різних торфяних віскі, який я настоював на копченому чаї Сяоджун.
Угу.
Червоний копчений чай Сяоджун.
Угу.
Він дуже стає. І так був копчений віскі, став ще більш копчений.
Угу. Прям дуже відчувається.
Угу. Так, далі. Часто поєднують сир з медом. Я не хотів додавати, щоб коктейль був дуже солодкий. Можна зробити медовий сироп, медовий лікер, але в мене медовий дистилят.
Угу.
Я змішав житній віскі з медом і дистилював. Отримав такий медовий аромат, але не солодкий.
Угу.
Так, розбавляє нашу основу. Далі. Трошечки солодка штука. Настойка на курага чорнослив.
Угу.
Трошечки сухофруктів, мені здається, буде не зайвим у поєднанні разом з сиром. Мені здається, це повинно працювати.
Супер. Так.
Ще трошки інжиру. Я що інжир теж класно поєднується з сиром.
Задля того, аби дати якусь там солодку нотку.
Трошки солодкості, да, хочеться в коктейлі, бо не вистачає. Коктейль дуже сухий, тому що я використовую сухий херес Олоросо. Це, скажімо так, твіст на коктейль Rob Roy.
Угу.
Це, условно, як Манхеттен, але на житньому віскі. Бітера тут немає, тому що у нас вже копчений торфяний віскі, він вже такий насичений. В принципі, це все.
Окей. А які ще класичні коктейлі ми можемо оперити із тартаром?
Мартіні. Сухий.
Угу.
Прям ідеально підходить для тартару. Ну, це схоже чимось на мартіні, але цей коктейль трошечки солодкий, тому що хочеться збалансувати солоний смак з сиром. Тобто він такий копчений і трошечки солодкуватий, ну, зовсім трохи. І херес нам дає горіхові ноти.
Угу. Ой.
Заморожений келих.
Краса. Ну, краса.
Гарніш. Це чіпс пармезан.
Супер. Що ми маємо у фіналі? Ми приготували сьогодні тартар з еспумою з пармезану, з агрусом, олією базиліковою, тому що вона найбільш насичена. І на пиріг в нас іде коктейль, який міцний, на віскі.
Копчений твіст на Rob Roy з інжиром, трошки сухофруктами і такими легкими нотками меду.
Угу. Смачного нам.
Смачного.
Окей, я раджу цей тартар ложечкою куштувати. Що нам потрібно зробити? Куштуємо все разом. Ми беремо, щоб у нас був і тартар, і агрус, і еспума.
Угу.
Обов'язково разом із салатом, як one bite. Все разом куштуємо.
Я хочу зробити отак от.
Вау.
Воно таке прям, да?
Угу. Кайф.
Так, куштуємо разом. Дуже смачно, він такий міцний.
Угу. Прям дуже міцний.
Якраз те, що потрібно. Просто супер. Скажи, що агрус так класно вписується.
Дає кислинку.
Угу.
Угу.
Друзі, готуйте, куштуйте, вживайте, але в міру. І побачимось з вами на наступних гастрономічних смаках.
Кайфуйте, кохайте та підписуйтесь на канал. Ставте лайки і пишіть коментарі.